Як безпечно та безболісно відбілити зуби?
Які існують методи для цього та який із них найефективніший?
Ви на каналі Stoma Talk, і в цьому відео ми поговоримо з експертом, який відбілив більше 10 тисяч посмішок. Зустрічайте, Олександр Кірманов.
Дякую за запрошення і одразу, користуючись моментом та древньо-львівською традицією, я не міг до вас прийти без подарунків. Тамара, це вам.
Клас! Дякуємо! А можна дивитися?
Це, Аліна, звичайно, це є, одразу розповім, це є український продукт для відбілювання зубів.
Дуже дякую.
Це домашнє відбілювання, і у кожному пакеті є одна білосніжна усмішка.
Перш за все, розкажіть нам, будь ласка, про відбілювання. Чи дійсно це якось шкодить зубам, корисно це чи ні?
Дуже багато лікарів завжди кажуть, що навіть в клініках, що відбілювання зубів – це абсолютно не шкідливо. Насправді це не зовсім так, адже під час як клінічного відбілювання, так і домашнього все ж таки певна шкода зубам наноситься твердим тканинам. Зараз, до речі, також для глядачів можна вивести цікаву інформацію. Це є дослідження, які вказують на те, що по шкідливості курс домашнього відбілювання дорівнює одному стакану випитої коли. Тобто це трішечки шкідливо, але це нічого грандіозного насправді для зубів немає. Але також слід зазначити, що зубам можливо нанести шкоду, якщо відбілюванням зубів займається некомпетентний стоматолог або там косметолог, або в торговельних центрах є такі от.
Отак.
Та-та-та, оці такі, як яйцеподібні такі крісла, в які ти сідаєш.
Абсолютно вірно.
Там лампа, я просто бачила не один раз, і це дуже популярно.
А це вже не було колись, бо я пам'ятаю років 10 тому, зараз залишився такий тренд,
На превеликий жаль, залишився, і теж, користуючись нагодою, хочу сказати нашим глядачам, що в жодному разі не відбілюйте зуби у подібних закладах. Вашими зубами має займатися виключно компетентний у питаннях відбілювання зубів стоматолог і ніяк інакше. Без варіантів.
тому що можна нашкодити. Це основне.
Звичайно.
Кажуть, що відбілювання – це дуже боляче. Як зробити, щоб не було боляче зовсім? Які рекомендації повинні бути? І на що впливає це?
Сказати, що відбілювання – це абсолютно безболісна процедура, це є не зовсім вірно. Усуненням або максимальним зменшенням чутливості зубів має займатися лікар-стоматолог. Адже відбілювання є клінічне, є відбілювання домашнє, і у кожному із тих типів лікар-стоматолог має робити певні кроки для того, щоб максимально знизити ймовірність прояву чутливості зубів. Коли людина йде в стоматологію, сідає в крісло і спеціальними лампами, спеціальними гелями професійними відбувається відбілювання зубів. Там є яка підготовка? Це обов'язково премедикація. Тобто, якщо пацієнт не має протипоказів до нестероїдних протизапальних препаратів, я наполегливо рекомендую за півгодини до клінічного відбілювання зубів Випити 400 мг ібупрофену, банально. Це значно знижує ймовірність неприємних відчуттів. А от що стосується домашнього відбілювання, там теж є моменти, що лікар-стоматолог обов'язково має в першу чергу правильно підібрати концентрацію відбілюючого гелю і зробити якісні індивідуальні капи. І проінструктувати пацієнта, що йому робити при виникненні больових відчуттів.
Больових відчуттів.
Так, тому що, на жаль, часто чую, коли пацієнтам призначаються відверто неправильні концентрації, і пацієнт не має змоги пройти від пункту А до пункту Б білосніжних зубів. Він це кидає. Це є дуже подібна річ, як погано підігнані знімні протези, коли людина вдягає їх виключно на якісь свята. От ідентична ситуація. Так.
Підскажіть, будь ласка, щодо домашнього відбілювання? Хто має доступ до інтернету, чули про відбілюючі полоски. Це може бути американська система, це може бути будь-яка, це може бути найдешевші полоски, найдорожчі, але все ж таки відбілювання полосками працює чи ні?
Це є речі, які не здатні суттєво вплинути на колір зубів, на покращення. Полоски працюють виключно тоді, коли ви ними користуєтесь. І пацієнт це має усвідомити. І тут виходить така ситуація, це є неконтрольоване використання, і дуже важко, повірте мені, пацієнту зупинитись, коли він вже побачив білі зуби, і він це буде постійно купляти, купляти, робити, робити, робити. І рано чи пізно це може призвести до незворотніх змін у твердих тканинах зубів.
В мене була пацієнтка, яка поїхала в Америку. Там, звичайно, всі люблять відбілювання. І вона купила собі ці полоски, і якось я отримую смс, вона каже: Тома, що мені робити? Я використовую полоски для відбілювання. Якось, а вона після брекетів, в ретенційних капах вона спить. Вона собі вирішила ці полоски на ніч в ретенційну капу і уснула. І наступного ранку просинається, знімає все це і не дихати не може, їсти не може, нічого не може. Вона все це їй чутливо, болить.
Чутливість.
Так, то, ну, звичайно, що занадто то не здраво, але в якому режимі використовувати і от скільки можна використовувати, щоб не нашкодити, наприклад, полоски?
Бажано їх не використовувати, все ж таки, щоб зубами займався лікар-стоматолог. Що таке взагалі полоски? Це такі накладки, які наклеюються на зуби. І у чому їх суть? Вони мають одягатись на зуби десь приблизно на 30-40 хвилин, залежно від бренду. Є там різні бренди, але дані полоски, вони мають, як правило, дуже сильну агресивну концентрацію перекиса водню. Саме тому, коли пацієнтка одягнула їх, грубо кажучи, на всю ніч, полоски працювали дуже довго і, звичайно, призвели до чутливості зубів. В переважній більшості випадків це саме зворотній процес. Найпростіший спосіб – це просто використати якусь зубну пасту.
Або прийти до лікаря.
Це першочергово.
Це ідеальна схема взагалі так.
Ідеально. Так.
Треба завжди, якщо є якісь негаразди з зубами, обов'язково прийти до лікаря, до професіонала.
Я вам скажу іншу історію. У вас історія з полосками, у мене цікава історія. Це у 2020 році пацієнтка собі придбала професійний клінічний гель, виготовила капи і одягнула на ніч професійний відбілюючий гель.
Сама що?
Я завжди кажу, так їй потрібно, тому що в жодному разі так робити не можна було. Вона вирішила, що сама розумна і, звичайно, отримала страшенні опіки ясен.
Боже.
Ось. І це в Україні величезний мінус, що, на жаль, кінцевий споживач, тобто пацієнт, має змогу самостійно придбати будь-що у вільному доступі.
В
Сам.
І це величезна проблема.
професійному магазині, скажімо так, так?
Так.
Якщо говорити про відбілювання в клініці, скільки разів на рік чи кожного місяця можливо робити цю процедуру, щоб не нашкодити зубам?
Якщо кожний рік робити професійне відбілювання клінічне, це не здатне нанести ніякої шкоди. Якщо подивитись на колег з Америки, то схема американська виглядає щопівроку після гігієни пацієнти в Америці роблять собі лампу. В принципі, теж не бачив жодних досліджень, жодних негативних моментів щодо цього, тому, тобто не частіше, ніж кожних півроку або рік можна робити клінічне відбілювання без шкоди здоров'ю.
Бачила у одного блогера, що вона була в брекетах і казала, що вона відбілює зуби. Ми, як ортодонти, знаємо, до чого це може призвести. Але як ви, як професіонал в цій справі, от ви побачили б людину в брекетах, яка прийшла до вас і сказала, я хочу в брекетах відбілити зуби. Ви б погодились на це?
Таке допускається. Я поясню зараз чому. Це екзотичний спосіб, куди він направлений? Для покращення гігієни ротової порожнини, тому що відбілюючий гель – це сильний оральний антисептик. Відповідно, у пацієнтів, у яких є проблема з гігієною під час носіння брекетів, їм дійсно можуть прописати носіння кап із слабкими розчинами перекису карбаміду для покращення гігієни. Я підозрюю, що ваше питання було про те, що брекети можуть відпасти. Правильно розумію чи ні?
Ще нюанс.
Або плями якісь, можливо, залишаться.
Плями. От ми переживаємо за те, що, наприклад, якби пацієнт приходить і каже, хочу відбілити в брекетах, але ж брекет, він покриває якусь поверхню зуба. Тобто, якщо підсісти на відбілювання, потім після зняття брекетів може бути зуб білий, а там, де був брекет, чітко видно
Так.
Якийсь обрис, так?
там... Так.
Ну, як дослідження демонструють, перекис водню або перекис карбаміду, вона не проникає в зуб прямо. Вона, коли потрапляє в зуб, вона починає розповзатись. Відповідно, скоріш за все, під брекетом теж зуб відбілиться. Але якщо ми уявимо ситуацію, що дійсно сталося так, що у пацієнта стали там такі острівці жовтуваті, у пацієнта лишаються його капи, і він просто може собі добілити.
Ну да. Але все ж таки краще може цим не займатися в брекет-системі.
Однозначно, це екзотичний спосіб, який лише коли його прописують для покращення гігієни ротової порожнини. Все, крапка. Тобто відбілювати зуби під час носіння брекетів або до, а в ідеальному варіанті, звичайно, після, коли вже рівні зуби, і от ту жовтизну можна зробити в білизну, і це прям ідеально.
От, наприклад, після відбілювання зубів там є якісь пасти, які ви рекомендуєте для того, щоб там зменшити, наприклад, чутливість, чи якийсь догляд додатковий потрібен після відбілювання в домашніх умовах?
Усі мої пацієнти під час проходження домашнього відбілювання вони користуються пастами Sensodyne, які вмістять в собі нітрат калію якраз для полегшення моментів чутливості зубів. Після завершення курсу відбілювання я пацієнтам кажу, що користуйтесь любими пастами, якими хочете, абсолютно. Єдине, щоб це не були пасти відбілюючі, тому що у них нульова результативність, і ви в жодному разі ніяк не покращите свій колір зубів.
Мені здається, вони відбілюючі пасти, вони ще там досить абразивні, і вони, в принципі, як там царапають зуби просто.
Абсолютно вірно. Вони освітлюють зуб, так, питань немає, але не відбілюють. І зараз, до речі, от поки ми сидимо у студії, проводяться дослідження дії відбілюючих паст. Була знайдена сама найбільш потужна паста із активним відбілюючим інгредієнтом, але на сьогоднішній момент вона не показує жодних результатів. Відповідно, якщо ця паста не показує, ті пасти, що є в Україні представлені, ну і вірогідність нульова просто.
Зараз всі почули, що є доброго при відбілюванні, які є нюанси. Можливо, ви можете перерахувати, які саме пацієнти не можуть проходити відбілювання.
Перша група – це пацієнти, які мають прямі протипокази. Це доволі просто, це є вагітні і годуючі грудьми. Ось ці дві категорії категорично не підпадають під відбілювання зубів. Друга категорія – це пацієнти, які мають відносні протипокази, їх там є доволі багато. Це є і з чутливістю зубів, і з наявними пломбами, коронками, вінірами. Це може бути, як не дивно, пацієнти із ясеневою усмішкою. Такі пацієнти, вони переважно свою усмішку соромляться. І коли ми відбілюємо їм зуби, то ми ще більше уваги скеровуємо на ділянку зубів. Відповідно, завжди рекомендується або за допомогою косметологів, або в деяких варіантах хірургічно це усунути і потім тільки робити відбілювання зубів. В моїй практиці пацієнти із чутливістю – це кожен третій пацієнт. Для них просто існують спеціальні схеми, про які лікар-стоматолог компетентний у питаннях відбілювання зубів має розбиратись, для нього це не є нічого страшного. Пацієнти, які мають в області відбілювання зубів, це з 5 по 5 зуб, це 10 передніх верхніх, 10 передніх нижніх зубів.
Так, зона посмішки, да?
Якщо там є якісь великі пломби композитні, або вініри, або коронки, з вірогідністю у 90% це потім потрібно буде замінити. І про це обов'язково пацієнта необхідно попереджати до початку відбілювання зубів, щоб потім це не було неприємним сюрпризом. Але для цього існують спеціальні документи, які називаються добровільна згода на відбілювання зубів. Там це все прописано.
Пацієнт приходить і каже, а що краще, відбілити зуби або зробити вініри, або там композитні реставрації?
Я відношуся однозначно до лікарів, які відносяться до категорії, які за відбілювання, звичайно. Знову ж таки, на вініри є свої покази, на відбілювання можуть бути свої покази.
Так.
Якщо людина хоче покращити колір зубів з допомогою вінірів, це категорично проти. Тому що відбілювання зубів з тим без проблем справиться. Відбілити зуби до кольору B1 або Bleach 3 – це не є щось грандіозне насправді. До стабільного кольору, який буде постійно в пацієнта, по суті.
Правда чи ні, що якщо ти вже підсів на відбілювання, почав робити ці процедури, ну вже все. Тобто вже, наприклад, емаль зубів, так, вона вже, якщо ти не відбілив, вона буде ще темніша, ніж є, коли ти починав.
Ні, це неправда.
Неправда.
Якщо коротко, ні, це неправда. Тобто в жодному разі зуби не будуть ще більш жовтіші, ніж вони були на початку.
Тобто, якщо ти там не продовжиш це.
Якщо все зробити грамотно, а зараз про грамотне відбілювання мається на увазі, це бажано поєднувати відбілювання клінічне із домашнім. Тільки так можливо досягти шикарних результатів. Щодо того, чи пацієнт підсідає на відбілювання зубів, тут насправді цікавий момент є. Колись раніше вважало, що це дуже шкідливо, це не корисно, і як це можна на зуби перекис водню наносити. А зараз це все трішечки змінилось, і зараз домашнє відбілювання рахується корисним, тому що піднімається pH ротової порожнини, і окрім того, перекис карбаміду, яка є активною речовиною у домашніх гелях, це сильний оральний антисептик, який має
Так. Я не знала про це.
Я теж не знала.
здатність знімати запалення ясен, і якщо є кишені пародонтологічні, він туди може проникати і повністю вбивати всю патологічну мікрофлору.
Тобто зараз відбілювання – це дорівнює
Взагалі.
Абсолютно вірно. І це дуже важливо
корисно.
Слухайте.
донести людині, що якщо людина буде періодично, там, кожних півроку носити капи з відбілюючим гелем, це не те, що шкідливо, це корисно. Відповідно, на сьогоднішній момент ми маємо те, що пацієнт може постійно контролювати ці от бактеріологічні моменти в ротовій порожнині.
Але найголовнішим є те, що відбілювання ж ми не можемо робити без професійної гігієни, щоб пацієнти наші не переплутали. Чи це ж є протокол, що спочатку гігієна, а потім відбілювання, чи є якісь нюанси?
Абсолютно вірно. Ну, якщо дійсно людина потребує гігієни, звичайно, ми її робимо. Але якщо ми бачимо, що в пацієнта є цілком повний порядок з гігієною, то навіть якщо уявити, що є трішечки маленькі якісь забруднення, домашній відбілюючий гель з тим справиться самостійно. До речі, цікавий момент є, що є люди, існують, які не мають здатність чистити зуби. Є такі люди, які мають проблему з моторикою, от, є певні категорії груп. Що таким людям призначають для здоров'я ротової порожнини.
Домашнє відбілювання.
Абсолютно вірно.
Напевно, вже відбілювання, так.
Абсолютно вірно. Тому от така от є потужна річ – це домашнє відбілювання зубів.
Клас, то дійсно є нюанси.
Це такі факти дуже цікаві.
Ми чесно не знали, да, тому що дуже активно в соцмережах або в пацієнтів, які приходять, вони вже, ви ж розумієте, Google, блогери та всі там.
І, звичайно.
А ми прочитали, що будуть боліти зуби. А ми прочитали, що це не корисно, це там нашкодить зубу, тому ми хотіли поговорити про те, що ж дійсно це таке, і коли, і як, і хто це може робити. Особливо я просто пам'ятаю ці капсули, в яких люди сиділи з відбілюванням, і навіть деякі стоматологічні клініки купували собі ці крісла
Крісла яйця.
Да, в торгівельних центрах.
яйця. Да. Ну, думаю, ну знаєте, для мене медицина, в принципі, стоматологія, лікар, так? І тут як дискредитують спеціальність, так хоп, і вже там косметологія, там торгівельний центр, і крісло яйце стоїть, і ти зуби відбілюєш. Ну, що це таке?
Я просто знаю результативність, і це таке просто піти, там викинути 2000 гривень в нікуди.
Угу.
І...
Тобто краще приходити до спеціаліста.
Ну, це не краще, це по-інакшому просто бути просто не може.
Дякуємо вам дуже. Я для себе от головне зрозуміла, що все-таки відбілювання в брекет-системі – це екзотика.
Дякую вам.
І ну, все ж таки, як ми з тобою говорили, краще це робити вже після того, як зняли брекети, закінчили активний період ортодонтичного лікування. Вже, будь ласка, відбілювання там собі зубів.
І якщо притримуватись протоколу відбілювання, то це може бути максимально безпечно і безболісно.
І навіть корисно.
Оце так.
Беззаперечно, беззаперечно.
Супер!
Ну, а ви ставте свої вподобайки, пишіть коментарі.
І ви були на каналі Stoma Talk. До зустрічі!
До зустрічі!